Оцінювати ніки моїх друзей і много моїх друзів і мого брата. Так. Ні, не це. Команда. Це наш чат. Якщо хочете, заходьте, заходьте в клуб. Мій брат, мій брат. Джек. Джек. Оцінюю до 1 до 10. Чисто п'ятірка. 5 з 10. Вот. І тепер мого друга. Шелі в нього. Хочете, добавте його в друзья. Хочете, добавте його в друзья. Так, цей нік. Семірочка, Семірочка. Семірочка. Так, дальше. Ой, боже, мій ножом, вибачте. Дальше. І ще один, це президент, це мій друг. Це нік крутий, заслужує десяточку. Боже. Хто хоче, ідіть в наш клуб і хочете, дружіть з нами. Всім, всім па-па, всім удачі, щоб все було добре. І якщо це відео набере хоч 5 лайків, то я нове. Ну, наберіть скільки хочете лайків. І, будь ласка, можете хоч один хтось підписатись. Дуже дякую вам за перегляд цього відео.